Скажу тобі прямо, гроші не рятують життя. Вони купують ілюзії контролю, але коли ти лежиш у лікарняному ліжку і лікарі безпомічно знизують плечима, мільйони в банку перетворюються на пил. У це важко повірити, правда? Адже нам завжди втовкмачували: зароби більше, матимеш усе. Брехня. Найголовніше завжди залишалося невидимим. Та найбільший шок – те, що справжні відповіді можуть прийти не від професора з Гарварду, а від маленької дівчинки з чистими очима, яка навіть не знає, що таке дорогий костюм. «Дядьку, я знаю, як вас врятувати», – сказала вона йому в той момент, коли всі інші здалися. Хіба не абсурд? Але подумай, скільки разів у житті найважливіші істини з'являлися не в дорогих книжках, а у випадкових словах чи зустрічах. Вона принесла йому відповідь, яку він шукав роками. І ти зараз дізнаєшся, яку саме. Приготуйся, бо ця історія змусить тебе задуматись про те, від чого ти біжиш, і, можливо, знайти своє внутрішнє лікування швидше, ніж думаєш. І так, це буде просто набагато простіше, ніж ти уявляєш. Отже, як ти відреагуєш, коли почуєш правду, яку не кажуть по телевізору? Чи зможеш прийняти те, що великі зміни приходять тихо, без гучних анонсів? Тоді слухай уважно. Далі буде те, про що більшість навіть не підозрює. Олексій Петров мав усе, що тільки можна уявити. Розкішний маєток у центрі Києва, найдорожчі автомобілі, приватний літак, що міг перенести його в будь-яку точку світу. Його знайомі вважали, що він непереможний, а бізнес-партнери бачили в ньому символ успіху. Але коли лікарі повідомили йому діагноз, весь цей блиск раптом став неважливим. Він не міг просто виписати чек і позбутися хвороби. Його статки, що дозволяли контролювати людей і ситуації, тут виявилися марними. Саме тоді він вперше відчув справжній страх. Не за бізнес, не за репутацію, а за власне життя. Він переглядав медичні звіти так, як колись аналізував фінансові прогнози, сподіваючись знайти вихід. Є ж рішення. Має бути лікар, який знає більше, переконував себе Олексій. Він звик, що за гроші можна купити все – лояльність, вплив, навіть правду. Але хвороба не зважала на його статус. Вона не піддавалася переговорам. Він згадував сотні ситуацій, коли проблеми вирішувались силою фінансів, і тільки тепер зрозумів, що був сліпим. Життя не підкорюється законам ринку, і є речі, які неможливо придбати ні за які гроші. Його найбільшим ворогом була не сама хвороба, а відчай. Дивлячись на київські вулиці з вікна лікарняної палати, він почав усвідомлювати, що все життя біг не в тому напрямку. Чи траплялося вам, що ви будували щось роками, а потім раптом розуміли, що воно не має сенсу? Саме це відчував Олексій. Але життя не залишає людей у безвиході без причини. Десь там, за межами його розкішного світу, чекала відповідь.
Олексій продовжував витрачати мільйони гривень на консультації з найкращими лікарями з Німеччини, Ізраїлю, С Ш А. Літак доставляв фахівців прямо до Києва, а вони, в свою чергу, лише розводили руками. Йому пропонували експериментальні методи, дорогі процедури, навіть генну терапію. Але нічого не працювало. У великій лікарняній палаті з панорамними вікнами він сидів один, відчуваючи, як багатство перестає мати будь-яку вагу. Коли хтось думає, що гроші – це завжди порятунок, життя дуже швидко розставляє пріоритети. Саме так Олексій дізнався істину, яку багато хто відкладає на потім. Час не купиш. Його родичі приходили рідко, партнери надсилали квіти та дорогі подарунки, не розуміючи, що він потребує не цього. І чим більше він отримував красивих листів із побажаннями, тим сильніше відчував самотність. Були моменти, коли він хотів усе кинути – бізнес, зв'язки, гонитву за статусом. Така сама ситуація, можливо, була й у тебе, коли всі навколо думають, що у тебе все під контролем, а ти залишаєшся сам на сам із безвихіддю. У ці моменти життя неначе нашіптує: «Зупинись і подивись не назовні, а всередину». Його погляд часто зупинявся на стіні, де висіла стара фотографія його матері, зроблена ще у селі під Полтавою. Він не розумів, навіщо зберіг її тут, але вона дивилася на нього так, ніби знала відповідь. І от коли здається, що все скінчено, завжди з'являється крихітний промінь, якого ти не чекав. Цікаво, а звідки цей промінь прийде до нього? У найтемніший момент, коли Олексій уже звик до тиші й самотності, сталося те, чого він не міг уявити навіть у найдивніших снах. Двері в палату тихенько прочинилися, і на порозі з'явилася маленька дівчинка. На вигляд їй було не більше дев'яти років, одягнена вона була скромно, як звичайна сільська дитина. Великими карими очима вона дивилася прямо в його душу. «Дядьку, я знаю, як вас врятувати», – сказала вона тихим, але впевненим голосом. І в цей момент щось усередині нього здригнулося. Якби це була казка, він би, можливо, посміхнувся. Але це була реальність. Він не знав, чи це галюцинація від ліків, чи розіграш медперсоналу, але її голос звучав так по-дорослому, з такою мудрістю, якої не зустрінеш у дітей. Олексій, який звик спілкуватися тільки з тими, хто носить дорогі костюми і говорить мовою цифр, раптом побачив у цій маленькій дівчинці щось невловиме.
Інколи в житті з'являються люди, що кажуть несподівані речі у найбільш дивний час. Але саме в цих словах часто прихована істина. Пригадайте, чи не було у вас випадків, коли слова дитини або незнайомця змінювали ваш погляд на життя? Вона не сіла, не запропонувала пояснень, просто стояла і чекала, доки він зреагує. І в цю мить Олексій зловив себе на думці, що давно не чув нічого настільки справжнього. Він міг попросити охорону вивести її або зневажливо посміхнутися, але замість цього він мовчки кивнув. І хоча розум кричав «це безглуздо», серце шепотіло «прислухайся». Олексій сидів, втупившись у цю маленьку дівчинку, і не міг збагнути, що відбувається. Його логіка кричала «це неможливо». Як могла звичайна дівчинка з вулиці знати те, над чим ламали голову найкращі лікарі світу? У нього було відчуття, ніби хтось грає з ним жорстокий жарт. Він згадав зустрічі з професорами з Берліну, складні схеми лікування, підписи на контрактах з міжнародними клініками. І тепер ось вона, дівчинка у простій сукні з нечесаним волоссям і брудними черевиками, каже йому те, чого не міг дати жоден доктор. Це звучало як божевілля. Йому хотілося відмахнутися, як від нав'язливої мухи. Але щось у її погляді не давало цього зробити. Там не було ні сумніву, ні дитячої наївності, лише спокій і впевненість, які зустрічаються в очах дуже старих людей або тих, хто пройшов через незрозуміле. У такі моменти ми часто стикаємось з вибором – прислухатись до здорового глузду чи довіритися тому, що здається ірраціональним. Це, до речі, стосується і життя загалом. Скільки разів ми відкидали ідеї чи поради тільки тому, що вони здавались непрофесійними? А іноді саме в цьому криється ключ. Олексій скептично підняв брову. Він хотів запитати, звідки ти знаєш? Але зупинився. Може, краще дати відповідь самій історії. Часом відповіді приходять не у вигляді фактів, а у вигляді зустрічей. І ось, сидячи в тій лікарняній палаті, він вперше за довгий час замислився. Може, все не так складно, як я думав. Але як це дізнатися? Її звали Ліра. Вона промовила це так просто, ніби вони давно знайомі. Дядьку Олексію, не всі хвороби фізичні. Є ті, які починаються в душі й серці. Ці слова прозвучали для нього немов грім серед ясного неба. Він на мить навіть розсміявся нервовим сміхом. Ну як це? Хвороба в душі. Лікарі з високими званнями ніколи такого не казали. Але Ліра не відступала. Вона розповідала, що існують рани, які не видно на Ем Ер Те, але вони роз'їдають людину зсередини. І поки їх не зцілити, тіло теж не матиме сил боротися.
Вона говорила простими словами, які могли б здатися дитячою казкою, але чомусь резонували в кожному куточку його свідомості. Він згадав, як у дитинстві бабуся казала: «Образа – це отрута, яку п'єш сам, чекаючи, що інший помре». А скільки образ він носив у собі? Скільки незакритих ран від минулого тягнув із собою, навіть не усвідомлюючи цього. Ліра порадила спробувати просту практику – написати листа тому, на кого тримаєш злість, навіть якщо людини вже немає, а потім спалити цей лист. Він не повірив, але замислився. Олексій уважно слухав, і хоча розум протестував, щось у ньому почало відтавати. Ліра продовжувала. Поки не зцілиш душу, не зцілиш і тіло. А іноді найкращі ліки – це пробачити себе. І хоч це звучало надто просто для людини, яка звикла довіряти складним схемам, він не міг не визнати. Вона говорила про речі, які він уникав усе життя. Та чи готовий він був копнути так глибоко? Ліра сіла на край його ліжка, дивлячись прямо в очі, без страху, без сумнівів. «Послухайте мене, дядьку Олексію». Її голос був м'яким, але впевненим. Вона не просила, а ніби давала йому шанс почути те, що давно чекало свого часу. Ваша хвороба не випадкова. Вона пов'язана з минулим, яке ви забули або сховали так глибоко, що навіть собі не зізнаєтесь. Олексій здригнувся. Він ненавидів копатися в тому, що залишив далеко позаду, у маленькому селі під Полтавою, де починалася його історія. Але слова Ліри були надто точними. Вона розповідала, як спогади, що не відпущені, стають тягарем. Вони можуть жити в нас десятиліттями, поступово руйнуючи здоров'я. Він згадав, як у молодості пішов із дому, залишивши матір без прощання, з купою образ у серці. Його гордість тоді здавалася перемогою, але тепер – отрутою. Ліра наводила приклади людей, які зцілилися після того, як повернулися до минулого, просили вибачення, відновлювали стосунки, відпускали провину. Вона говорила про те, що він вважав дитячими дурницями, але кожне її слово було немов голка в серце. Олексій не знав, що сказати. Йому здавалося, що це пастка або якась духовна філософія, надто абстрактна для його раціонального світу. Але у глибині душі він розумів – вона права. Скільки ночей він прокидався з відчуттям важкості на серці, скільки разів у снах йому снилася та сама стара вулиця, той будинок, той вечір, коли він пішов і не повернувся. Ліра чекала його відповіді, але не поспішала, бо іноді мовчання голосніше за слова. А що як у всьому цьому дійсно був сенс? Ліра нахилилася ближче і тихо прошепотіла одне єдине ім'я – Марія Петрівна.
Олексія немов струмом вдарило. Це було ім'я його матері, те, яке він старався витіснити з пам'яті всі ці роки. Він навіть забороняв собі про неї думати, вважаючи, що його успіх – це відмова від минулого. Але зараз, почувши це ім'я з вуст незнайомої дівчинки, він відчув, як усередині щось тріснуло. В голові закрутилися спогади, запах млинців у недільний ранок, старий вишитий рушник на стіні і сльози матері того дня, коли він пішов без прощання. Він подивився на Ліру з недовірою, яка починала поступатися страху й надії. Звідки вона могла це знати? Ніхто, окрім найближчих, не знав про його історію. Його біографія була ретельно відфільтрована для журналістів і публіки, але Ліра назвала ім'я, яке ніхто не міг вигадати випадково. Олексій відчув, як холодок пробігся спиною. Ці моменти, коли життя підсовує тобі несподівані підказки, завжди тримають у напрузі. Він почав розуміти, можливо, вона справді з'явилася тут не випадково. Ліра посміхнулась, але не дитячою посмішкою, скоріше з мудрістю дорослої людини, яка вже бачила багато. «Вам час пригадати те, що ви намагаєтесь забути», – тихо сказала вона. Олексій відчув, як його дихання стало важким. Спогади піднімались на поверхню, хоча він не хотів їх бачити. Але хіба можна вічно ховатися від того, що колись було твоїм серцем? Може, все це приведе його до чогось більшого, ніж він міг уявити. Але як дізнатися, куди ведеться дивна стежка? Ліра знову подивилася йому просто в очі. «Вам потрібно повернутися туди, де все почалося, до вашого села», – сказала вона впевнено, наче це було найпростіше завдання у світі. Олексій завмер. Він не був там понад тридцять років. Той дім, ті вулиці – усе це залишилось далеко позаду, загорнуте у плівку спогадів і сорому. Він збудував імперію, щоб довести собі й іншим, що він кращий, ніж той хлопчина з маленького села біля Миргорода. Повернутися туди зараз? Здавалося безглуздим. Але Ліра говорила так, ніби від цього залежало все. Він подумки опирався. Навіщо? Що я там знайду, старі руїни, спогади, яких не хочу? Але інтуїція нашіптувала. Саме там відповіді. Адже інколи, щоб знайти вихід із тупика, потрібно повернутися до початку шляху. Подумайте самі, скільки рішень ми приймаємо, намагаючись забути чи втекти від минулого. І як часто життя повертає нас назад, ніби каже: «Закрий цю сторінку правильно». Ліра мовчки чекала. Вона знала, що слова більше не потрібні, тільки дія. Олексій опустив погляд і важко зітхнув. Він зрозумів, що це буде найважчою поїздкою в його житті, але, можливо, найважливішою. І хоча страх стискав груди, десь глибоко всередині з'явилося щось нове – цікавість.
А раптом там не тільки біль, а може щось більше, щось, що я втратив і навіть не помітив. Він не знав, як це почати, але цей шлях уже стояв перед ним. Дорога до села видалась нескінченною. Олексій дивився у вікно свого чорного позашляховика, який контрастував із простими хатами, полями і старими криницями. Коли авто зупинилось біля того самого будинку, серце стислося. Стіни облуплені, дах провисає, але все таке знайоме. І ось на порозі стояла вона, Амара. Старша жінка з добрими, але проникливими очима. Вона ніби чекала його все життя. «Я знала, що ти повернешся», – сказала вона, ніби це було написано в зірках. Її голос був спокійний, теплий, як глінтвейн у морозний вечір. Амара провела його всередину. Дім пахнув старим деревом, сушеними травами й спогадами. Вона сіла навпроти й подивилась просто в душу. «Твоє тіло хворіє, бо душа ніколи не пробачила себе», – мовила вона. Слова були прості, але від них немов морозом по шкірі. Вона почала розповідати історії з його дитинства, нагадувати йому про образи, які він забрав із собою, виїжджаючи. Вона говорила, як страх і провина поселяються в тілі і роками з'їдають його зсередини. І в цей момент він зрозумів. Вона каже саме те, що він відчував, але ніколи не визнавав. Вона подала йому чашку трав'яного чаю і сказала: «Щоб зцілити себе, потрібно спершу зустрітися з тим, від чого ти біг». І хоча все це здавалося частиною якихось народних байок, він відчував – тут щось є. Амара не пропонувала чарівної таблетки чи дорогого лікування. Вона просто пропонувала чесність із самим собою. «Тут почалося, тут і має закінчитися», – додала вона. Олексій вперше в житті почув ці слова так, ніби вони були адресовані лише йому. Але що чекає далі? Амара дістала зі старої скрині маленький, потьмянілий від часу срібний медальйон і поклала його на стіл перед Олексієм. Він упізнав його миттєво. Колись цей медальйон висів на шиї його матері, Марії Петрівни. Він завжди пам'ятав, як вона дбайливо тримала його в руках, ніби в ньому жила частинка сімейної душі. Вона просила передати його тобі тоді, коли ти будеш готовий згадати, м'яко промовила Амара. Руки Олексія тремтіли, коли він взяв медальйон. Його серце билося швидше, ніж коли-небудь раніше. Він відкрив кулон і побачив крихітний папірець з дитячим почерком. «Син мій, ти завжди достатній, пам'ятай, хто ти є». Ці слова вдарили глибоко всередину. Сльози навернулися на очі, хоч він роками намагався триматися міцно і ніколи не плакати. Спогади накотилися хвилею.
Мамині колискові, її сміх, її сльози в той день, коли він пішов геть, вважаючи, що любов – це слабкість. Але зараз він розумів, що справжня сила не в любові до себе і прийнятті свого коріння. Медальйон був не просто річчю, це було посланням через час. Амара обережно поклала руку йому на плече. «Це твоя спадщина, і поки ти її відкидаєш, ти нецілісний». Олексій відчув, як величезний камінь зсувається з грудей. Можливо, роками він тікав від себе, створюючи навколо броню з успіху, грошей та контролю. Але справжня основа була тут, у простих словах матері, у цьому старому медальйоні, який нарешті допоміг йому побачити, ким він є. Проте попереду було ще дещо. Коли Олексій повернувся до міста, Ліра вже чекала його у лікарняній палаті. Вона сиділа на підвіконні, ніби знала, що цей момент настане. Її очі сяяли теплом і розумінням. «Я знала, що ви згадаєте», – сказала вона просто, але ці слова прозвучали як ключ до всього, що досі залишалось у тіні. Олексій повільно кивнув. Він більше не сумнівався. Ця дівчинка була посланцем чогось більшого, ніж випадковість. Вона допомогла йому зрозуміти те, від чого він тікав усе своє життя. Він нарешті усвідомив, що його хвороба була не просто недугою тіла. Вона була криком душі, яка волала про визнання свого коріння, свого минулого, своєї суті. Він будував стіни з бетону і мармуру, але не міг сховатися від того маленького хлопчика з полтавського села, який просто хотів, щоб його любили. Ліра сказала: «Заперечення себе породжує біль у тілі, прийняття лікує». Він відчував, що ці слова можна було б надрукувати великими літерами і повісити в кожному кабінеті психотерапевта. І знаєш, у цьому дійсно є магія. Як тільки ти приймаєш те, чого боявся, тіло починає дихати вільніше. Ліра встала, підходячи ближче. Ви знали це завжди. Просто боялися подивитися прямо в очі своєму минулому, сказала вона. Олексій зрозумів, що вона не просто дівчинка, вона символ того голосу всередині нього, який він роками глушив. І тепер, коли він це почув, все стало на свої місця. Але що станеться з Лірою далі? І як же почувається людина, яка нарешті скинула тягар, який несла все життя? Наступного ранку Олексій прокинувся з дивним відчуттям легкості. Вперше за довгий час він дихав на повні груди, і біль, який терзав його тіло, зник. Він озирнувся навколо, шукаючи Ліру, але її вже не було. Лише відчинене вікно і теплий весняний вітер, який лагідно гойдав фіранку. Він зрозумів, її місія закінчена. Вона прийшла, щоб нагадати йому те, про що він давно забув, і зникла, коли він це усвідомив. І, як це не дивно, йому стало спокійно. Він більше не боявся залишатися сам.
Він підвівся з ліжка і відчув, як із нього зняли тягар сотень невимовлених слів, незакритих образ і невирішених страхів. Ці роки він носив їх у собі, і тіло кричало про допомогу. Але тепер він знав – справжнє лікування починається тоді, коли ти приймаєш себе таким, яким є. Гроші, статус, вплив – усе це втрачає значення, якщо ти не в злагоді зі своїм корінням. Іноді треба пройти довгий шлях, щоби побачити, що всі відповіді вже всередині тебе. Амара мала рацію – те, що почалося колись, треба завершити самому. Олексій вийшов на балкон лікарні і дивився на ранкове небо. Він відчував себе вільним. Тією свободою, яку не купиш за мільйони, але яку можна здобути тільки внутрішньою роботою над собою. Десь у глибині серця він посміхнувся і подумав: «Дякую тобі, Ліро». І навіть якщо вона більше ніколи не з'явиться, він завжди пам'ятатиме її слова. Бо справжні зміни не робляться через чарівні пігулки чи зовнішні обставини. Вони приходять тоді, коли ти готовий змінити себе зсередини. Тепер я хочу запитати тебе прямо. Скільки ще часу ти будеш відкладати важливе на потім? Скільки ще років тягнути в собі образи, страхи та незакриті історії? Твоє тіло і душа вже давно натякають тобі, а ти досі робиш вигляд, що не чуєш. Може, настав час нарешті зупинитися, подивитися всередину і запитати себе, а від чого я біжу? Чи вистачить у тебе сміливості зустрітися з власним минулим, як це зробив Олексій? Я хочу знати твою думку. Що з цієї історії відгукнулося тобі найбільше? Може, ти вже стикався з подібними моментами у своєму житті? Пиши в коментарях, я обов'язково прочитаю і відповім. А ще, не тримай це тільки для себе. Поділися відео з тими, кому це може бути потрібно прямо зараз. І головне, підписуйся на мій канал і натискай дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії, які допоможуть тобі змінювати себе зсередини. Бо життя – це не випадковість, а серія шансів. І я дуже хочу, щоб наступний шанс ти точно не прогавив.